Україна потребуватиме принаймні 250 мільярдів доларів інвестицій протягом 10 років. Такі прогнози експертів ринку на конференції «Інвестуй в Україну, інвестуй в майбутнє», що відбулася в Донецьку. Це частина заходів проєкту «East Invest» – інвестиції на схід у рамках програми «Східне партнерство». Понад сотня представників підприємств і інвестиційних агентств України, Польщі, Німеччини, Бельгії, Мальти, Іспанії говорили про інноваційні технології, альтернативну енергію, будівництво та сільгосппереробки як про найбільш перспективні галузі для інвестування в Україну. Донеччина для інвесторів має особливе значення. Капітальні інвестиції в Донецьку область торік становили майже 30 мільярдів гривень. Прямих іноземних інвестицій у 2012 році було притягнуто понад 3 мільярди доларів. Динаміка, кажуть, позитивна.
C'est clair que la crise économique en Europe ne facilite pas les investissements.
Криза не дає спокою інвестиціям, і саме тому програма East Invest важлива, тому що ми маємо зробити додаткові зусилля і допомогти європейським підприємствам відкрити для себе Донбас.
Et donc, de ce fait, un programme comme East Invest est encore plus important parce que nous devons faire un effort supplémentaire pour encourager les entreprises européennes à découvrir les opportunités qui s'ouvrent à Donetsk.
Особливо ми робимо акцент на малий та середній бізнес. В Європі у нас 24 тисячі маленьких підприємств. У більшості з них є інтерес інвестувати у Донецьк.
Мы находимся на третьем месте в Украине по этому показателю. Я считаю, что это, в принципе, нормальное место, поскольку мы не столица. Вот, я думаю, что это абсолютно нормальный показатель. Больше половины прямых иностранных инвестиций у нас поступает в промышленные комплексы. Это объективно, потому что у нас высокий промышленный потенциал.
Я очень рад, что сегодня есть такая конференция с Eurochambers из Брюсселя, которая поддерживает инициативы, особенно здесь тоже в Восточной Украине, в Донбассе, развивать малый и средний бизнес. Это очень важно. В Германии малый и средний бизнес, это называется спиной хребет немецкой экономики.